Шестирічна вихованиця 17-го дошкільного навчального закладу Марія підготувала малюнок в підтримку онкохворих дітей в рамках акції "Вервечка добра".
Я побажаю здоров'я, щоб вони швидше повернулись додому.
Під час акції 11 дитячих садочків Рівного збирали гроші на лікування двох онкохворих дітей. Також діти приносили малюнки та солодощі. Акцію благодійний фонд «Скарбниця надії» спільно з дитячим садочком номер 17 проводять третій рік поспіль.
Я вважаю, що потрібно долучатися до таких видів проєктів, тому що, от, наприклад, батькам їм, крім фінансової допомоги, їм потрібно ще розуміння, що їх хтось підтримує, хтось розуміє, хтось разом з ними цей шлях проходить. І я думаю, що в такі моменти саме їм легше, і вони з'являються в них сили далі рухатися вперед <laughs> на шляху до зцілення.
Директорка садочку номер 17 Ірина Кухарчук, яка є ініціаторкою акції, каже, що вирішила зробити вервичку добра на підтримку онкохворих дітей через особисту історію, адже в її племінника в 8 років виявили онкологію.
Нам вдалося врятувати Максима так само всією громадськістю. Гроші йшли навіть з Китаю. Надихнув саме ця блага вість, цей білий голуб, і ми з Мар'яною Ревою домовилися щось придумати. Думали, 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 думали і придумали таку вервечку добра.
Загалом благодійникам вдалося зібрати майже 73 тисячі гривень.
Зібрали кошти для двох діток з онкогематології. Це Гаврильчик Ніколь, яка бореться з раком крові, нещодавно почала цю боротьбу, і хлопчик Харкевич Дмитро, в якого пухлина, злоякісна пухлина обличчя. Ви підтримали цих двох діток і інших, які зараз в онковідділенні. Ми на 25 тисяч гривень придбаємо медикаменти, які потрібні всім діткам в цьому відділенні.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.